Друзі, усім доброго дня! Як і обіцяли, знімаємо відео вже готового е, об'єкту. Ось бачите, який вийшов навіс-гараж. Сюди ще буде встановлена ролета, яка буде опускатись. Розмір цього навісу три на шість метрів, обшитий отакими декоративними панелями, як ви бачите. Горизонт вони називаються. І встановлена ось тут водостічна система закрита. Також ось там каліточка встановлена. Ось так це все діло виглядає в графітовому кольорі. Ось ось такий ось вийшов навісик, гаражик. Називайте його як зручно. І ще раз зараз покажу з іншої сторони. Тут каліточка. І ось так це все діло виглядає з іншої сторони. Нагадую вам, не забувайте ставити лайки, якщо подобаються наші роботи, і телефонуйте за оцим номером, який ви бачите на екрані, щоб замовити собі ось такого плану чи іншого любий навіс.